Він пройшов Майдан, де був поранений. Він тричі побував на ротаціях у зоні бойових дій в складі батальйону «Карпатська Січ». Він протягом двох з половиною років займається волонтерською діяльністю. Чернігівський активіст, справжній патріот, азербайджанець по крові і українець по духу.
Мене делегувала громада, і я не маю морального права їх підвести, підвести їхній вибір і їхнє бажання зробити щось гарне для України. Звісно, це важко, але коли збиралися громадські організації, вони якраз вирішили, що потрібна людина, яка не буде зап'ятнана в корупційних схемах, в зв'язках з колишньою владою, сім'єю Януковича, з представниками російського міру, так званого. І вибір впав на мене, тому що я вже доказав своїми діями, що я можу і я не зламаюсь.